Бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Ось така погода. І ми їдемо на рибалку. І їдемо ми на ляща, на бурштин. Заколотив трохи гороху якоїсь запарив, трохи якихось круп, взяв каші, будемо годуватись. Ну, надіюсь, взагалі буде місце, бо по чутках там все зайнято. Не знаю, щось думаю, та й знайдемо. Ну, крайній випадок, порибалимо карася. Ну, але я надіюсь, щось та й вийде. Так що, друзі, їдемо до Назіка і валимо на бурштин. Тому не перемикайтеся, дивіться далі, буде цікаво. Так, ось ми на місці. Дорога просто жопа. <laughs> Все в болоті. Трошки оффроуд був. Знайшли якесь місце, все решта зайняте, а ще Дімон, до речі, є тут десь. Але ми вже не захотіли його шукати, бо він десь поїхав по корчаках якихось. Та й вирішили стати на вимостку з дашком. Надіємося, щось буде. Так що йдемо мішатися і будемо пробувати. Так, ось така у нас вийшла кашка, крупна фракція, все лящове, горошок, вівсянка, кукурудзка. Зараз це ми запуляємо такою годівничкою на п'ятдесят метрів і будемо чекати того самого ляща. Так що валимо і надіємося на рибу.
Взагалі не впирається, деколи важко пливе. З п'явками карась. Я. Так, а ось і в Назар зловив. Ми так поклали вже три вудочки. Було хороше, дуже хороше клювання було на флет. Але мимо, на жаль, мимо. Так, а ну, я йду підсачувати. Оп. Карась. Оп. Вау! <laughs> Капітальний. Ну, нарешті, нарешті рибка підійшла трішки на корм, тому продовжуємо рибалити. Клювання в прямому ефірі. Оп! Той дощ нині перестане колись чи ні? Цілий день мокнем. Добре, що в костюмчиках. О, є карасик.
Тарас є, та?
Тарас, та.
Де Тарас є?
Ось і спрацював флет-метод. Гляньте, який красунчик. Купа раз він то дзьобав, дзьобав і надзьобався. До речі, клюнув на вафтерс від Фідерстрайка. Солодка кукурудза. Такий о. Так, на годиннику дванадцята година. Очікуємо того славнозвісного ляща за кілограм. <laughs> Сховались від дощу в такій бесідці. Рибалю я сьогодні на три ес канала. Лівий до п'ятдесяти, три тридцять, посередині три шістдесят до сімдесяти грам. І найбільший три дев'яносто до вісімдесяти, чи до дев'яноста, я вже не пам'ятаю. По катушках це все Inspire, одна двохтисячка і дві трьохтисячки. По каші сьогодні я... Оп-оп-оп-оп-оп, якраз покльовочка. Якраз клювання, не встиг нічого сказати. Є?
Зараз знаємо.
Трясеться щось чи ні?
А, щось є, а?
Ну, гарна була потяжка. Старайся.
Як рибалка?
Дай Боже.
Нормально.
Оп. Чекай, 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 чекай. Йой, такі о. Трошки стихнув дощик і нарешті почались якісь хороші клювання. Спіймали ми вже десь в районі та п'ятнадцять рибок таких на фідер, що непогано. Ну, зазвичай ось такі, такі красунчики. Політає ще трошки лящик невеликий. Ну, поки що великого лящика нема. Ну, будемо чекати. Йо. Зразу чути, що то лящик. Ви гляньте, який довгий бурштинський тупорилий карась. Є широкі гарні, а це гібрид від буфало чи від кого, ну, коротше, ви гляньте. Просто широчезний як амур, але це карась. На опариш, так само. Здалека. Ну. Файний, файний. Карасиків ми сьогодні перевозимо на одне озеро, де потім буде гарна рибалка. Можливо. Так, вирішив трішки присісти нарешті, хоч трішки вщухнув дощик. Трошки можна просохнути. Ще капає, звісно, але не так сильно вже, як лило зранку. Ну, ми якраз на це і надіялись. Ще трошки посидимо і думаю, будемо скоро їхати. Лящик, на жаль, на нашу кашу не прийшов. Зато прийшло купа карася, який до сих пір дуже гарно ловиться. А ну ми більше, ніж двадцять хвостиків вже піймали. Ну, непогано, непогано.
Навіть на флет було гарне клювання одне. Одне так просто подзьобало щось, ну, взяв перекидати, а там карась сидів. В основному ловиться з дистанції п'ятдесят — п'ятдесят п'ять метрів, десь так. На опариш. Пучок піночки, довгий повідок до сімдесяти сантиметрів і годівничка двадцять грам, двадцять-тридцять. Глибина, де ми ловимо, десь ну, до двох метрів, я думаю, не більше. І чекаємо рибки. Воу-воу-воу-воу-воу. Це була покльовка. Зараз так.
Що, все?
Ні, вроді є, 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 пішов у бік. Ну, може бути лящик, мені здається. Ні, карась. А ну давай візьмеш його так? Так, так. Давай, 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 ось сюди. Добре. Так, ну ось такий красунчик. Оп.
Фотку? Ну.
А де то, походу, є риба на флет? Походу, є карась. Щось поручається. Ну. Ух, це вже такий карасик. Ось такий красунчик на флет. Оранжевий попап. Фруктовий. Так, чергове клювання.
Угу.
Ну, карася там зібралось ціла купиця. Він дуже гарно ловиться.
Прийшов? Не скажи.
Вау!
Та давай, ти будеш
Ух, ви гляньте, який красунчик. Цю рибку ми перевеземо в чистеньке озеро. Сюди. Є. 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 Як він пішов в праву сторону. Так, там кущики.
Що тут була?
Ні, я маю, я маю. Якщо ще його взагалі витягну, бо він так пішов в корчаки, сів, сволоч. Що просто жопа. Давай, давай, маленький. Доїдай. Іди сюди. І знову пішов вправо. Ось такий красунчик. Невеликий, на опариш. Щось трошки у нього з верхнім плавничком не дуже рівний, але такий красунчик. Є. Вроді би є. Ось і на флет карась. Ось черговий красунчик. До речі, на флет. <laughs> Ось такий малюк.
Ось і кінець. Знову наближається грозовий фронт. Ну і буде того доброго. Порибалили ми плюс-мінус годинок сім. Ну ось зараз покажемо вам результат. Ну, якось так. В основному клював карась, ляща ми так і не дочекалися. Також на поплавок трохи налупили тої червонопірки. Ну, в принципі, якось так. Тому зараз не зволікаємо часу. Карася ми забираємо на озеро, перевозимо, а всю решта рибу назад у воду.
Ось і карасиків привезли ми, запускаємо на озеро. Так. Оп. Ідіть, мацьоні, плавайте. Ростіть великими і розмножуйтесь. Оп. Гляньте, які красунчики.
Ось і закінчилась наша риболовля. Приїхав я вже додому, довгих п'ятдесят кілометрів, як то кажуть, і ми вже у Франківську. Половили ми непогано на фідер сьогодні. Шкода, що падав дощ, погода, звісно, ми знали, що буде дощ, <laughs> як, як то кажуть, взяли парасолю, але, на щастя, була вільна вимостка, і на неї ми і стали. Загодувалися, чекали ляща, але щось з лящом не вийшло. Як то кажуть, у ляща були свої плани на нашу рибалку. Він був на ямі. По чутках, бо Дімон сидів на ямі, там далі, ближче до ТЕЦ, а ми сиділи на міляку. Ну, глибина в районі два, два і три, два і три метра, тако плюс-мінус. Ми рибалили. Дистанція п'ятдесят п'ять метрів, п'ятдесят п'ять п'ятдесят, отак плюс-мінус. Ловив я на три фідера, також на, Назара, Назара обкатали вже по фідеру, скоро, скоро чоловік, я думаю, також собі купить, а то вже на спінінг я його підсадив, лишилось ще на фідер. <laughs> І поплавок також, до речі, так що скоро теж буде відосик з поплавочком якийсь. Е, до речі, до речі, кидав я ще на флет. Мав я одну таку просто хорошу покльовку, що ну, майже вкрало вудочку. Цікаво, що було чисто, але нічого не, не витягнув, була покльовка гарна, жилка просто коропова стоїть, м'яка.
І підсікнути не виходить нормально. Ну, але то може і мої руки трохи, бо я на жилку не вмію ловити на фідері. Привик до шнура і все. Рибалив сьогодні я С-каналами, як то кажуть, майже всією їхньою лінійкою. Ну, в принципі, годівнички були тридцять-двадцять грам, легенькі, бо багато міляк і багато водоростів. Не хотів, щоб воно десь провалювалось там. Хоча дно кам'янисте майже всюди, але все одно маркером попередній раз тут кидав, то були, була мулянка, витягував муляк. В принципі, якось так. Всім, друзі, дякую за увагу. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і зустрінемось на рибалці.